Ім'я Гуць в Україні засвідчується з шістнадцятого століття, наприклад, іменування Гуць Петрович та Хуч Буднієнка. Однак похідні від нього, передусім патроніми, відзначаються так само і раніше, і пізніше. Наприклад, у тисяча чотириста вісімдесят вісім році дали дали Гоуцинець Челядею, місто Сучава, у тисяча шістсот сорок вісім році кріпаки Хучовіч Петро, Хучовіч Іван, село Голубине на Закарпатті, у тисяча шістсот вісімдесят році Хуцьо Ференчем, село Борша, у тисяча сімсот вісімдесят сім році прізвище Гуже, Хучко, Гуць на Лемківщині. Правдоподібно, ім'я Гуць походить від двоосновного слов'янського імені Гуцлав або Гудислав, у якому звукосполучення Д М в результаті асимілятивних змін дало Ц, яке за аналогією до імен Богданець, Гриць змінилося на м'яке Ц.